Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за сьоме грудня. Будемо уважно стежити, які зміни маємо і на Східному фронті, що відбувається на півдні, у нас на Запорізькому напрямку, зокрема, зміни помітні. І, власне, будемо коментувати, аналізувати ситуацію, як завжди ми це робимо, відсторонено, об'єктивно, але дуже уважно і критично. І водночас на початку цього відео я дякую всім, хто нас дивиться в цих складних умовах відключень, блекаутів, коли люди сидять більшу частину дня без світла, все одно наші випуски набирають сотні тисяч переглядів, і це дуже приємно дивує. І дуже приємно читати ваші коментарі під цими відео. Тому не соромтесь, не лінуйтесь, пишіть це коментарі, вони нам дозволяють просувати наше відео на YouTube, наші огляди, шукати нову аудиторію і знаходити її. Ну і так само ставте вподобайки, якщо вважаєте наше відео корисним, наші огляди так само пізнавальними і важливими. Поїхали. Дивимось, власне, на ситуацію на Сході. Ми завжди починаємо із цього регіону. З'явилося, до речі, звіт з'явився британської розвідки, який характеризує, от, власне, активність росіян на території Білгородської області і взагалі на своїй території прикордонній біля Харківщини, біля Луганщини. Там ми знаємо і бачимо, що росіяни дуже активно будують укріплення, а нещодавно взагалі з'явилося оголошення губернатора Білгородської області про те, що формуються загони самооборони у цьому регіоні. І, власне, британська розвідка, їхні аналітики пов'язують таку активність з тим, що російська влада намагається активізувати якось населення до народної війни, до оборони, їх залучити якось, розпалити патріотичні почуття. Так це британці формулюють. Однак, з іншого боку, припускають, що частина російських керівників, чиновників, політиків може все ж таки всерйоз розглядати варіант вторгнення Збройних сил України на, на російську територію, ну, як такий контрудар, не знаю, відволікаючий, який застане зненацька російську армію. Ясно, що цього не буде. Ми обмежимось, вочевидь, ударами по інфраструктурі воєнній російській, по аеродромах, нафтобазах і інших, інших об'єктах, по яких прилітає останнім часом дуже активно. Що ж, перейдемо, власне, до ситуації безпосередньо на межі Харківщини і Луганщини. Тут, на Куп'янському напрямку, росіяни перебувають в оборонних позиціях, відбивають атаки українських підрозділів, зокрема в районі Кислівки, Котлярівки, де останнім часом застосовували навіть авіацію. Це було у звітах наших, нашого Генштабу і командування на Сході. Ну і Взагалі по всьому цьому району ініціатива належить Збройним силам України. Від Куп'янська аж до Новоселівського тут росіяни обороняються. У Новоселівському вони вже контратакують, і саме це село стало епіцентром активності бойових дій саме на цьому напрямку Куп'янському або Сватівському, який ми зараз оглядаємо. І за останню добу з'явилася зміна на мапі Deep State, яка фіксує певне просування, незначне, але безпосередньо у зоні забудови цього населеного пункту Новоселівське, от з боку росіян. Ось ми бачимо, тут дещо відступили українські підрозділи, ну, принаймні змінилася лінія, яку е, позначають, якою позначають звільнену територію зеленим кольором. Тобто відійшли тут українські підрозділи від Новоселівського. Отут вже закінчується, бачимо дуже чітко. От одна вулиця, друга, третя, далі починаються поля за селом. От і фактично це село зараз з обох боків траси на Сватове контролюється росіянами. Тут ще одна фактично така, один квартал на півдні села Новоселівське, він, він залишається в сірій зоні. Тобто за село йдуть бої, але росіяни тут останнім часом покращили свої позиції безпосередньо в цьому населеному пункті. Тобто, якщо раніше бої йшли за Куземівку, Кривошиївку, то це означає, що в цей район росіяни нагнали якомога більше живої сили, очевидно, з числа мобілізованих, і зуміли деяких успіхів тут досягнути. Ну, принаймні так нам це підказує карта від Deep State, а її автори орієнтуються на безпосередні свідчення з місцевості, на появу відеоспостережень, відеокадрів, фото якихось із місцевості, яких можна геолокувати, знайти прив'язку до місцевості і з'ясувати, якою ж є ситуація на даний момент у цьому районі. Ясно, що карта може дещо відставати від реальних подій і відрізнятися, і вже там завтра, післязавтра ми іншу картину побачимо, якщо тут продовжуватимуться активні бойові дії і з'являтимуться докази того, як ситуація розгортається. Зараз бачимо таку ситуацію. Ну, вона не дуже добра, оскільки це траса на Сватове, і бажано її, звичайно, контролювати на якомога більшій протяжності. От до Новоселівського, від Куп'янська ми цю трасу контролюємо дорогу, а далі тут вже починається присутність окупантів. Особливо в селі Коломийчиха. Вони там як залізли, застрягли, так і не відходять вже тривалий час, принаймні новин про це село не з'являється. Що пишуть у Генштабі з приводу цього району? Пишуть, що було відбито атаки Власне, атаки південніше було відбито біля Кремінної, а тут росіяни обороняються. Вони не атакують, вони обстрілюють, за версією нашого Генштабу, низку населених пунктів у цьому районі. Ну, зокрема, обстріляли і сам Куп'янськ з артилерії, і Кислівку, і Котлярівку, і Табаївку, і Крохмальне. Це якраз ось весь цей район, який ми оглядали, північніше від Новоселівського. Низка цих сіл, які, власне, і на мапі позначені як такі, що звільнені, або ж перебувають в сірій зоні. От Табаївка далі в сірій зоні, але ми розуміємо, що вона більше під контролем Зе Се У, ніж росіян. Росіян тут немає з цього боку траси. Отже, Табаївку теж було обстріляно, Берестове, Піщане, так само ось ці села згадуються у звіті нашого Генштабу стосовно цього району. Починаючи вже від Новоселівського південніше, тут, власне, присутність росіян фіксуємо вже і на західному боці від траси Сватове, потім Сватове-Кремінна, тобто Куп'янськ-Сватове, потім вона переростає в трасу номер шістдесят шість, яка тягнеться до Кремінної. Тут вже в росіян трохи більше є оперативного простору із цього боку, західного боку траси на, на Кремінну. Однак на окремих ділянках далі бачимо, що Зе Се У максимально близько наближаються, підступають до цієї транспортної артерії, рокади, які називають військовою термінологією. Ну і знову ж таки, що стосується безпосередньо району біля Кремінної, то бачимо тут наступну ситуацію. Макіївка, Невське, Терни, Ямполівка, Торське знову були обстріляні росіянами, їхньою артилерією. В районі Площанки тривають бої. В районі, власне, оцьому південніше від Площанки, Червонопопівка, Житлівка теж тривають бої. Особливих змін, власне кажучи, не фіксує ніхто тут на мапі, але Площанку так само було обстріляно. Про це пише наш Генштаб. Це означає, що село нічийне, як мінімум, ну точно там росіяни не закріпилися, по ньому вони стріляють. Тобто кардинально тут змін ніяких немає. От минулого тижня ми так про цей район говорили, і сьогодні ситуація, вона залишається незмінною, дуже схожою, щонайменше. Але наразі росіяни обороняють цю лінію Сватове-Кремінна, обороняють її доволі успішно, ну, якщо не зважати на втрати, які вони там несуть, тому що все це коштує їм, власне, значної кількості живої сили, яку потрібно кидати на ті ділянки фронту, яку, які ми щойно обговорили. Білогорівка. Рухаємося знову на південь, вже в район Лисичанська. Тут дуже активізувалися росіяни, окупанти останнім часом. Про це пишуть і аналітики Deep State, що бої знову активно тривають біля Білогорівки на Луганщині. Це район Лисичанська, Сіверська, повторюсь, і Спірного. Ці два населені пункти, про які ми так само не раз згадували в своїх оглядах. Знову ж таки в центрі уваги в цьому районі тут росіяни пробують атакувати безуспішно. І є в нас зміна на мапі. Тут Тут фактично змінилося що? Зелена зона, тобто звільнена зона, яка під контролем Зе Се У біля Білогорівки, збільшилась. Ось ми бачимо, що вона раніше була станом на п'яте число трохи меншою. Зараз з'явилось уточнення, підтвердження тієї території, яку обстрілюють росіяни, яку вони не контролюють. Отже, там є позиції Зе Се У. І ось трохи змінилася ситуація на схід. Продовжили цю зелену зону. На мапі бачимо, що вона під контролем Зе Се У. Отже, Білогорівку ми утримуємо, обороняємо, так само, як і Спірне. Через Верхньокам'янське намагалися наступати, атакувати на Сіверськ росіяни, окупанти. Принаймні про це вони самі е, пишуть у своїх телеграм-каналах, що е, така спроба атаки відбулася, була при предпринята попытка прорыва к востоку от города в направлении Верхнекаменского. Про це пише один з найпопулярніших воєнкорівських телеграм-каналів російських. Ну, попитка була предпринята, але була невдалою, була зупинена. Тобто тут просування росіян немає, не фіксуємо його. Що стосується Соледара, то знову ж таки тривають бої у Яковлівці за цю дорогу, яку ми бачимо, і за саме село, яке розташоване на дорозі, що веде от до Бахмутського і Підгороднього, а згодом і до самого Бахмута. Тут є ще розвилка, така поворот на Соледар. Отож, в цій частині росіяни дорогу не контролюють, вона для них важлива для просування військ на Бахмут, на Соледар. Тому в Яковлівці жорсткі бої продовжуються. Українські війська тримають тут оборону, про це пишуть і російські ті самі воєнкори, визнають, що оборону цю прорвати у Яковлівці їм не вдалося. Ми, власне, так само констатуємо ситуацію, ми згодні з такою оцінкою і рухаємося далі до Бахмута. Соледар. Не змінилось нічого, просування немає, але бої на східних околицях від Бахмутського продовжуються. Є просування, на жаль, за минулу добу. Ось тут з північного сходу біля Бахмута, в околицях Бахмута безпосередньо вулиця вже нам всім відома Патріса Лумумби і території північніше від неї. Тут росіянам вдалося за минулу добу, ось я зараз покажу, якого досягти прогресу, ну нібито незначного, це знову ж таки сотні метрів, але бачимо, що вони щодня вигризають щось та й вигризають в околицях Бахмута. І ось тут знову вони просунулися на дійсно метрів, напевно, триста-чотириста, можливо, ось в цьому районі. Більше тут немає, але Це якраз вже початок цієї промислової і житлової забудови на східних околицях Бахмута. Тут тривають важкі бої взагалі по всій цій лінії. Це бачимо східна околиця, яка от тут заходить на південь вже до Опитного. І тут, власне, і вагнерівці, і ті підрозділи допоміжні для них дуже стараються просунутися вперед. Але бої, хоча і точаться справді на околицях Бахмута, однак оборона міста, вона стоїть твердо, міцно. І в нас з'явилося нове відео вже сьогодні на телеграм-каналі Супернова. Є коротке відео звернення від захисників Бахмута. Можемо послухати, почути, власне, і там чутно обстріли міста, ну і настрій, інтонації тих, хто Бахмут обороняє.
Друзі, сьоме грудня, місто Бахмут. Ситуація наразі в місті, чуєте самі. Стрілкові бої, артилерія, міномети працюють, ближні контактні бої, але позиції тримаються. Наші казаки відбивають ці атаки піхотні. Тому все добре. Чекайте на гарні новини.
Будемо чекати на гарні новини із Бахмута. Безперечно, ми їх дуже чекаємо щодня. Наразі добра новина полягає в тому, що рашистам не вдається прорвати нашу оборону, попри всі ті спроби навали, які вони здійснюють щодня і щоночі. І бачимо, як там гахкає, чули ми на відео, наскільки потужно працює артилерія. Працює вона і з нашого боку, тобто ми так само накриваємо там російські позиції, тобто це не гра в одні ворота, там наша оборона активна, підсилена. Однак розуміємо, що резервів росіяни стягнули до Бахмута величезну кількість, він для них надзвичайно важливий. Бахмут – це місто, залізничний вузол, от для них це великий, порівняно невеликий, вони сподівалися, коли починали війну, на щось більше, але зараз це найбільш можливий приз, який вони собі уявляють, що можуть взяти на цій ділянці фронту, і, власне, за нього дуже активно борються. Отож, біля Бахмута більше просування ніде немає, тільки ось ця частинка зі сходу, з північного сходу від міста. От далі тут змін на мапі нема. Так само призупинилася ситуація біля Курдюмівки в цьому районі. Так само тут було відбито ворожі атаки в районі Курдюмівки, Генштаб про це повідомив. Ну і так само вже немає просування ні на Кліщіївку, ні на північ, в північному напрямку до Бахмута, до Опитного. Тут поки що тримаємо оборону і якось ситуація поки наразі тимчасово, мабуть, заспокоїлася.
А росіяни так само пишуть, що Ч В К «Вагнер» вели штурмовые действия со стороны Курдюмовки и Андреевки. По Кліщіївці била артилерія, отже, Кліщіївка не окупована, її обстрілюють артилерією, це от версія росіян, самі вони це визнають. І так само Ч В К «Вагнер» не оставляет попыток прорвать оборону В С У, тобто поки не прорвали, але попыток не оставляють. І атакують на юго-восточних окраїнах Соледара. Ну, Соледар ми вже оглянули. Отож, це те, що стосується району Бахмута. Далі у нас за розкладом Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, ось цей район. Теж просування нема, ось ми можемо це перевірити з п'ятого, сьомого. Вчора, до речі, не було оновлення мапи, бо не було нової інформації стосовно фронту, і, відповідно, мапу оновили лише в цю ніч на сьоме число, тобто маємо актуальний стан, найновіший, який можна знайти взагалі в мережі, в інтернеті стосовно фронту. Від Опитного атаки так само, від Спартака, від Пісків на Первомайське, Невельське. В Первомайському в цьому районі йдуть бої дуже активні, от стрілецькі бої саме, от не дають просунутися ворогу наші захисники у Первомайському. Так само ворог не покидає спроб окупант зайти в Невельське якомога далі, і там так само точаться бої. Що стосується Мар'їнки, то, як я вже казав вчора, призупинилось тут просування ворога, однак бої йдуть за центр Мар'їнки, за центральну частину цього населеного пункту. І, ну, ситуація там хитка, вона може змінитися щодня. Тут щось прогнозувати дуже складно, однак бачимо, що вже тривалий час не можуть центр Мар'їнки росіяни взяти, попри теж шалені, шалені спроби атак у цьому населеному пункті. Далі в нас Вугледар на мапі, і ми побачили, що в Павлівці зуміли росіяни розширити окуповану територію ось на захід, у полях, які межують від Павлівки північніше села Шевченкове. Тут є Шевченко, перепрошую, є такий населений пункт, може це якийсь хутір невеличкий, бо він не завжди навіть на карті проглядається, в напрямку Пречистівки. От тут, це якщо ми увімкнемо зараз супутниковий шар, то ми побачимо, що це поле. Тут немає населеного пункту, це поле, в якому важко тримати оборону. Тут є якась така балка невеличка, тобто водойми, канали біля цієї ріки Кашлагач. І, мабуть, по цій балці трималася оборона якийсь час. Мабуть, і вдалі ми припускаємо, це наші припущення, бо тут опису бойових дій, які на цьому полі відбувалися, ніде нема. Так виглядає, що була оборона саме по рельєфу, а далі відійшли на безпечніші позиції наші захисники, і росіяни фактично зайняли ось це поле. Зараз я назад поверну, щоб ми краще бачили. Ось відмотаємо, щоб побачити зміну. Раз, Ось тут була зелена територія під українським контролем. Зараз вона змінилася на червоний колір. Новомайорське окуповане, Пречистівка контролюється українськими силами, як і Золота Нива наразі. Але це два села з цього боку річки, які тримаються. Всі інші тут під контролем росіян. І, але найголовніше, що удар то було спрямовано з Павлівки не на захід, а на Вугледар. Тобто тут фактично вони собі просто оперативний простір збільшили, щоб десь перетнути річку, форсувати її і намагатися наступати на Вугледар. На Вугледар просування немає за останній час, але ось фіксуємо, що тут є зміни на карті от в районі Пречистівка, Павлівка, і вони не на користь Зе Се У за останній день, за останню добу. Можливо, це зміни ще раніше відбулися, а внесли їх на карту лише от сьогодні. Тому просто їх фіксуємо. Що стосується ось цього району Новодарівки, то тут теж у цьому населеному пункті тривали бої, і росіяни дещо просунулись тут на якусь сотню другу метрів у цьому населеному пункті на північ. Ось ми бачимо, Новодарівка була позначена зеленим кольором, як звільнений населений пункт. Його було відвойовано ще влітку, якщо не помиляюсь, під час боїв, але ситуація тут залишалася непростою, хиткою. Це межа Запорізької області, Донецької області і трохи вище, якщо не помиляюсь, це вже Дніпропетровська область, тобто тут межа трьох областей так само. І ось тут в Новодарівці з'явились уточнення на мапі, тобто просунулися трохи північніше росіяни. Описів боїв стосовно цього району ніде не з'являлося, тобто, можливо, це питання, власне, позиції, укріплення однієї сторони, тому росіяни зайшли, невідомо наразі. Поки що ми лише фіксуємо, що є зміна саме лінії фронту в цьому районі. Якщо говорити про Запорізький напрямок, то там значно активнішим є район біля Гуляйполя, і всі новини, пов'язані із Запорізькою областю, вони стосуються обстрілів або ракетних, або артилерійських. От ворог задіяв ракети С триста, обстріляв Запорізький район, з'явились такі кадри руйнувань поблизу Запоріжжя, і останнім часом повторюються подібні удари ракетні по місту і по передмістях Запоріжжя. Бачимо ці руйнування. От у відповідь Зе Се У стріляють, б'ють високоточною зброєю по пунктах базування дислокації росіян в інших населених пунктах, які тимчасово окуповані. От в Токмаку, наприклад, тут є фактично такі штаби ворога і пункти дислокації, базування, склади, там постійно прилітає, і ось знову прилетіло по якомусь гуртожитку. Бачимо, де базувалися окупанти, наслідки обстрілу на нашому екрані. Це Токмак. Отож, цей район Від Гуляйполя, від Пологів і до Токмака. Він дуже активний в цьому сенсі, в сенсі обстрілів. Що стосується безпосередньо боїв, то на мапі це населені пункти Марфопіль, Костянтинівка, де цього тижня фіксували і стрілецькі бої, зіткнення, такі сутички, тобто не лише артилерія працювала, але і безпосередньо підрозділи, от, які вже на землі, на суходолі воювали із окупантами. Поки що немає жодних новин, щоб тут змінилася якось лінія фронту, але тактика Зе Се У тут очевидна – це виснаження ворога, його воєнної інфраструктури, нищення його логістики. І очевидно, що це не швидкий процес, що це є план далекосяжний, але як Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, вчора написав в своєму твіттері, вітаючи наші війська, наших військових із Днем Збройних сил України, що ця зима буде вирішальною. Вирішальна частина кампанії почалася вже фактично, і цей зимовий похід завершиться тим, що Збройні сили України зайдуть і в Донецьк, де окупований, і в Луганськ, де окупований, і навіть у звільнений український Крим. Це такий прогноз від Олексія Данілова. Ну і загалом багато хто із шанованих західних військових експертів, генералів та інших там чинів теж прогнозують, що цієї зими відбудуться значущі зміни. Тому до Запоріжжя в нас особлива увага, навіть коли там немає активностей на фронті, ми розуміємо, що робота ведеться, робота йде. Що стосується Херсонщини, то окрім новин про обстріли з боку лівого берега, з боку росіян по Херсону, Бериславу, інших містах, нічого суттєвого сьогодні сказати не можемо. На жаль, є двоє загиблих на Херсонщині внаслідок обстрілами граду, внаслідок ось цих терористичних дій росіян. І тут ситуація така ж сама, дуже схожа на лівобережжі, як і на території Запорізької області. Точкові удари по російському тилу відбуваються тут з боку Зе Се У. На цьому, друзі, все. Будемо чекати більше новин і змін на карті. І вже завтра побачимось обов'язково під час огляду карти бойових дій вже за восьме грудня. Стежте за оновленнями. До побачення, до нових зустрічей.